Виїжджали зі своєї контори, як шарахнуло, ну ми цього не бачили, ну чули хорошенько. Другий раз, як бабахне, і все, це все сюди. Людей куча.
Другий прильот був тоді, коли вже я знайомого переводив до лікарні, ну, до лікарні, і другий прильот вже накрив малих. І нас почався дим, нас починало засипати, і більше, я ж кажу, я одразу йшов, мене відвели на ту сторону.
Все горіло, і ми почали тушити огонь. І дивимося, везде трупи лежать, все лежать.
Весь комплекс ліг. Мільйони гривень. Ну, все. Робочих місць куча, кучу людей убили. Ну, короче. Знаєте, як було? У нас своїх врагов хватає, блядь, без Росії, блядь. От якби вони нормальні були, було б все хорошо.
Це щоб вони горіли всі в пеклі, ці рашистські гниди, сволоти. От смерть кацапам.
Була вчора вдома, коли це сталося. Слава Богу, ми не працювали. Вчора був скорочений день. Працювали до 4-ї години. Якби працювали пізніше, ще й затрималися на роботі, можливо, б у нас були якісь наслідки.
В нашому закладі загинула дівчинка Даринка, яка щойно перейшла до 5 класу. Це янголятко. Це просто янголятко. Це дитина настільки світла, наскільки усміхнена. Ви можете бачити портрет цієї дитини. Вона гарна учениця, вона товариська дівчинка. І ось буквально останнє фото її було зроблене тоді, коли дитина приходила підручники здавати до закладу. Це страшне.
Полопались даже рами. Заклад, звичайно, зазнав дуже великих пошкоджень. У нас вибито більше 137 вікон. У нас потребують заміни склопакети, зазнав величезних пошкоджень фоє, а також спортивна зала. Практично немає жодного класу, де б вціліли вікна. Зазнали пошкоджень і деякі конструкції. Знесено частина даху, яка потребує заміни, яких би ми зусиль не докладали, але своїми власними зусиллями не зможемо подолати страшні наслідки цієї трагедії.
Це все мого батька, так, це все територія мого батька. Він торговий павільйон здавав в оренду. Тут здавалося дві кімнати, слава Богу, в них нікого не було. Але там, де були ходові шаурма, там був зонтик, там були люди сиділи за стільцями, ну, за столиками, і їх просто відкинуло аж сюди. Вони вже валялись просто на каміннях, вже все, ну, мертві. Я просто проходила біля трупів, набирала пісок, тушила, бо, ну, а що робити?
Родичі постраждали, знайомі постраждали. У родичів син загиблий, руки відірвало, дівчинка загинула, згоріла, там, ну, дуже важко. Троє дітей, так, і одну дівчинку ще не можуть знайти, це те, що я чула вже зранку, не можуть дітей знаходити, там, мабуть, ще не одна буде постраждала людина, мабуть, ще знайшли не всіх, не знаю, там дуже страшні кадри були.
Троє, да.